Ти, блядь.
До є машина, можна сісти і втікти.
А він хоче і до неї сідає.
То що ми робимо?
Що робимо, блядь? Туди, до тих хатів треба, я вище тебе. А він диви, він зараз тачку буде брати, блядь. Бач, диви, він бере її.
Плохо, він вже її взяв.
Да. І він зараз чекає, щоб роздавити нас.
Тут ще тіп коло мене.
Він мене побачив, блядь. Все, він мене.
Поможи, я забіжу за чуваком, поможи.
Він мене.
Прийми, сер. Він без оружия, без нічого.
Та ж нема. А в мене нема нічого, його напарник, блядь, же ж взяв зараз, забіг вслід коло хати, блядь, тут машиною їздить.
Просто плохо.
Все, блядь, взяв Томіка, блядь, пиздую.
Мене зараз задавлять.
Я вже вибіг.
Все. Мене зараз задавлять. Все. Може, ти мене ще воскресиш?
Я жетон твій заберу зараз.
Во. Да, забирай, забирай.
Все, жетон у мене, блядь. У мене один патрон лишився.
<laughs> Я бачу.
Пиздец, блядь, ай.
Та вони пусті, що ти там шукаєш?
Блядь, цей лутався, падла. Все, блядь. А ну, глянь по карті, де тут є возрождалка. Возрождатель.
Блядь.
200 сек.
Ті звуки такі їм зробили, блядь.
Це щоб точно з сусіднього куска карти було чути, що ти тут робиш, блін.
Да, блядь, що тут, блядь, хтось когось. Так, шістерка прицел в мене є.
Прекрасно.
То до камінця два тіпа підбігло. Перед нами, бачиш?
Бачу, бачу.
Все, блядь, тихо, тихо, тихо. Як це їх висікти, блядь? Іди сюди, іди сюди, тако попід забор коло мене.
Тихо, я чекаю. Вони біжать, перебігають, перебігають.
Тихо, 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 тихо. Щас ми їх надо, бля, їм в спину зайти.
Да, вони мені лутали ту хату. Там хтось ще їде. Ну він біжить. Дай йому. Дай тому, що он до цьому. Там вже. Да, вони мені лутали ту хату.
Вони не за цим. Тут. Підходимо сюди.
Там хтось ще їде хтось.
Чекай, я, бля, може молік.
Он він біжить.
Тихо, тихо, може я йому моліка.
Дай йому.
Тихо, тихо, зараз. Блядь, ВСС-ка.
Дай тому, що он до цьому.
ВСС-очка, блядь. Есть мінус.
Там вже в зупинці, в зупинки, в зупинки, йдем раш.
А де він? Де той другий? Ті, блядь, зупинці?
Почекай, я хиляюсь. Да, він там в зупинці. Є гренами його закидати можеш?
Оу, блядь. Я його, блядь, молік я їбашу, блядь. Аптечку скинув. Ні, то другий ще їде. Він десь туди за цю побіг, за установку.
Ну що, боліки є в тебе, нема?
Нема.
Що ми робимо, блядь? Кидаю он до туди, во, на його цей тімейта, блядь, дим. Іди.
Сімерки брав?
Взяв, їдем, там скину. Да, тут ось, блядь, стрільба йде, йдем сюди.
Метка.
А тут аер був, блядь, поняв? Тут, походу, ще хтось є, блядь.
Чекай, я тіпка злутаю, бо мені надо все.
Лутай, лутай. Ти його лутай.
Тебе біжи.
За камінцем. Підніми мене!
Все, готово.
Мене, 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 мене піднімай. Я в домик ось. Ні, домик. Тип.
Що? Метка. За ёлку. Ну. Метка. Що це ще? Де він? Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Мені туди йти, нам треба.
Машина.
Планер, блядь.
План.
Один на планері, один на планері. Вони злітають все, вони на криші сиділи, поняв?
Понял. Не палимось.
Все, да, не палимося, все, вони сідають.
Ага, він і так знає, де ми.
Хорошо, он вони сіли, блядь. Двох їх, блядь, там.
Да, в одному. У мене їбе другий зверху. А ти якого положив?
Є. Ще один, він наверху. Я не знаю, де він.
Єсть. Один хто.
Я не знаю, де він. Де цей?
Тут двох їх було, бля.
Один, нас троє осталось в живих, троє, він один, десь наверху, не знаю де.
Не знаю теж.
Чекай.
Це тобі кин.
Кидає гранату знову. Звідки він це робить? Він не знає, де ми.
Та ми не знаємо, де він. Внизу він, бля. Чудово. Бачу його. Ні, бля.
Де? Де?
Ну що за деревом, бля, рядом?
Поняв, обходимо, обходимо.
Ні-ні-ні, дай моліка йобну.
Давай. А то було добити. А, те я на хуйню, я понял. Єб.